Що у нас програма ще не закінчилася. Після прасаду ми будемо спілкуватися на недільних зустрічах. Недільні зустрічі почнуться в якій годині? В шостій годині. І після недільних зустрічей о дев'ятнадцятій нуль нуль ми будемо ще співати кіртан. Залишайтеся з нами. Ось. І також, звичайно, ви знаєте, що означає Харі Крішна Махамантра, яку ми сьогодні співали. Вона означає прохання до Господа, молитву до Господа, щоб Він зайняв нас в служінні. Ось, і ми тут прямо в такому е, оазису бхакті у наш тяжкий час храми е, Господа, вони є такими оазисами духовного світу. І тут Господь присутній у вигляді божества, і божество є втіленням всіх втілень, які приходять в матеріальний світ, вони проявляються в божестві. У нас тут є божества, Шрі Гаура Нітай, Джай Гауранга. І для нас служити їм безпосередньо в храмі – це дуже велике благо. Це приймається божествами, і таким чином божества, вони бачать, що наше бажання служити, наші зусилля, вони дають нам духовний прогрес. І у нас є служіння, у нас є служіння, яке можна реально виконати після прасаду. Можна зробити, допомогти зробити прибирання у вівтарній кімнаті. У нас ось є Володя Прабу. Володя Прабу, підніміть руку. Я думаю, що знайдуться бажаючі звернутися під його керівництво, допомогти прибрати. Тут є інструменти для цього. І також на кухні помити кухню божеств, якісь каструлі, які там лишаться. Так що підніміть руки всі бажаючі, які хочуть прийняти участь в цьому служінні. Малувато, але я думаю, що можливо, ну, всі, хто бажає, звертайтеся після прасаду до Володі Прабу. Також у нас сьогодні не, не є простий день, у нас сьогодні день уходу Шріли Санатани Госвамі. Це супутник Господа Чайтаньї Махапрабху, він один з шести Госвамі, яким Господь Чайтанья Махапрабху передав знання і наказав привести Оцей шлях, який дав Господь Чайтанья Махапрабху оспівування святого імені Господа, закріпити це з священних писань, тобто вони займалися цим, вони також відновлювали місця, пов'язані з іграми Господа, і саме через них передається знання. Вони якби безпосередньо після Господа Чайтаньї очолюють Рупа і Санатана нашу парампару. Тому ми можемо в цей день молитися Шрілі Санатані Госвамі, в цей день проливається особлива милість, щоб отримати духовний прогрес. Шріла Санатана Госвамі кі джай. Хочу сказати, що у нас продовжується ремонт в храмі. Ми зараз на цьому тижні будемо встановлювати, ну або збирати, не знаю, чи ми встигнемо встановити дванадцять тих світильників, що у нас. У нас все куплено для цього, треба зібрати, будемо на цьому тижні займатися. І також у нас в планах є панелі, закріпити панелі на низ вівтарної кімнати. Ну і є що робити. І якщо ви бажаєте пожертвувати щось на ремонт нашого храму, ви можете це зробити після прасаду. Там є скринька, а також там буду знаходитися я особисто і можу приймати від вас пожертви. І також, якщо ви бажаєте зробити пожертву на наступний недільний фестиваль, ви можете це також зробити. Ще хочу сказати, що є великі шанси у нас на те, що приїде Трівікрама Махараджа до нас на дев'ятнадцяте серпня. Це у нас буде Баларама Пурніма, і він проведе Баларама Пурніму у Львові. Він, можливо, він лишиться у Львові на тиждень, можливо, ще кудись поїде в якісь місця. Ми ще зараз обговорюємо це. Так що готуйтеся, до нас приїде велика душа. І знаєте, що з часом ми все більше і більше вчимося цінити цих великих душ. Спочатку це просто якийсь монах для нас, а з часом ви уявіть собі, що, що зараз відбувається. Ми ось говорили з Гаура Пурнімою Прабху на цю тему. Дивіться, коли приходить велика свята особистість, то Коли вона є, все здається, ніби це так і має бути. Але проходить час, по мірі того, як люди усвідомлюють важливість цієї особистості, то ці місця, які вона відвідувала, вони становляться, становляться місцями паломництва. І ми знаємо це, що це відбувається. І ми зараз, може, не оцінюємо важливості послідовників, безпосередніх учнів Шріли Прабхупади, але по мірі нашого духовного зростання ми будемо усвідомлювати це все більше і більше. І насправді ці місця, куди приїжджають такі віддані, як Трівікрам Махарадж, вони є насправді місцями паломництва і будуть ними в майбутньому. Так що готуйтеся до зустрічі з великою душею. Харе Крішна. Сьогодні у нас чудова команда кухарів під керівництвом його милості Вішну Чарана Прабху. Вішну Чаран Прабху, ризикуючи, приїжджає до нас зі Стрия, щоб нагодувати, як завжди, чудовим прасадом. Давайте подякуємо команді відданих, які готували трикратним Харіболом. Харіболо! Махапрасаде Говинде Намо Брахмани Вайшнаве Сарва Пуня Раджа Вишвасуна Ваджате Шарира Видяджа Йогендри Атарика Джива Пхале Вишая Сагоре Парамаду Джипати Лобхамой Судурмати Таке Джита Катхина Самсаре Кришна Барадоямо Кори Пари Джихваджай Сапаса Анадилобай Сеямамрита Пао Радха Кришна Гунагао Эме Тако Шри Чайтанья Нитай Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара
Шри Адвайта Гададхара
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Харе Кришна, Харе Кришна,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Харе Рама, Харе Рама,
Харе Рама, Харе Рама,
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шрила Бхагават Прасад Ки Jai, Прабхупада Ки Гаура Премананди. І тут ще є декілька слів вайшнава.
Харе Кришна, шановні віддані, ще коротеньке оголошення. У нас сьогодні є гості. Сьогодні у нас в гостях є відданий, Хридая Прасад. Це у нас сьогодні перший раз прийшов Денис. Так, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми побачили. Так, його е, він завітав з другом, його друг привів. Е, тобто е, він е, виглядає дуже творчою людиною також. І я сподіваюся, що вам сподобається, ви будете нас приходити ще. Давайте е, благословимо Дениса, щоб його духовний шлях е, був успішним, щоб він прогресував і був щасливим. Харі! Харі! Ще сьогодні нас завітала Матаджі Велислава. Велислава, також можна підняти, будь ласка, руку, щоб ми побачили. Так. Велислава — це в неї духовне таке от ім'я, вона вивчає слов'янські веди, вона отримала фортепіано, і вона така вже дуже, ну, вона вже дуже багато чого знає, і ми дуже раді вітати її в цьому храмі. Якщо ми можемо бути їй чимось корисним, і якщо ми можемо допомагати їй на духовному шляху, ми будемо також раді її бачити. Давайте благословимо її, щоб її духовний шлях був успішний, її пошук був завжди в правильному напрямку. Харі! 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 Всім дуже дякую, віддані. Харі Кришна.